Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Коли наближалися дні Ісусового Вознесіння, Він твердо постановив іти в Єрусалим. І Він послав вісників перед лицем своїм. І, вирушивши, вони увійшли до самарійського села, щоби приготувати йому. А ті не прийняли його, бо він мав вигляд того, хто йде до Єрусалима. І, побачивши це, учні Яків та Йоанн сказали: Господи, хочеш ми скажемо, щоб вогонь зійшов з неба і пожер їх? Та, обернувшись, він скартав їх. І вони пішли до іншого села. Слово Господнє. Брати і сестри, розберімо те, що ми почули сьогодні, текст, який ми, можливо, чули не раз, але варто в Божому Слові віднаходити ті речі, які, можливо, зараз до нас можуть промовити. Отож, як в приповідках ми читаємо про те, що немає нічого нового під сонцем. Все, що було, все, що, все, що є, це все те, що вже було колись. І правда, як каже проповідник Фултон Шін, про те, що всі ті речі, які зараз здаються новинками, чимось неймовірним, надзвичайним, передусім новим, це ті речі, які колись вже були, але є забутими або названі просто інакше. Тому так, важливо вміти дивитися в історію, навіть в найближчу історію, і намагатися робити якісь висновки. Давайте спробуємо. Отож, Ісус, коли ми читаємо, що коли наближалися дні Ісусового Вознесіння, що це означає? Ми так з вами думаємо, що, можливо, це вже розповідається про те, що Ісус воскрес і тут же має вознестися. Ні. Малося на увазі, що Ісус ще не був вбитий, не був розіп'ятий, не був воскресений. Але наближалися дні Ісусового Вознесіння. Тобто Ісус дуже часто повторював, що е, має настати цей момент, як же прагну, щоб він вже настав, як я мучуся, поки це не, не настало. Пам'ятаєте, цих сформулювань було досить-досить багато.
Взагалі в Святому Письмі є багато таких сформулювань, які без особливих пояснень зрозуміти складно. Нещодавно, що це у нас було на вечірньому чаї, я відповідав на питання, чи можна мирянам разом збиратися, читати Святе Письмо. Ну, звісно, ніхто нікому боронити читати Святе Письмо не буде. Звісно, що можна, більше того, навіть треба. Тільки річ в тому, що мова йшлася про те, що це десь має бути при парафії, і що це має бути таке спільне ділення. Ну і я заохочую до того, щоб це було, як вчить цього церква, під проводом священика, який має спеціальну богословську освіту, який може якось покерувати. Можуть бути це і миряни, які мають цю богословську освіту. Тому що якщо її немає, то тоді людина буде казати те, що їй здається. Їй може здаватися не те, що справді там написано, або як це справді тлумачиться в церкві. Ну, до прикладу, давайте я наведу один з таких моментів. Сьогодні ми чуємо продовження страждань Йова, як він тяжко мучиться, і людина, якій дуже важко, вона може казати дуже негарні, неприємні слова. Ну і ось тепер він нарікає на те, що він взагалі зачався, нарікає на те, що він народився. Ну і тут е, такі слова. Чому, як вийшов я з утроби, не загинув? Ну, знаємо, що багато дітей колись, дуже-дуже багато, я не знаю навіть чи не половина, чи не більше половини, гинули одразу після пологів, і при пологах багато гинуло. Ну і далі він продовжує. Навіщо прийняли мене коліна? Навіщо було ссати мені груди? І тут ми читаємо, навіщо прийняли мене коліна? Про що це мова? Це про пологи? Ну, бо далі про груди, якби логічний ланцюжок. Так от, річ у тім, що у євреїв був такий звичай, що коли жінка народжувала, плем'я збиралося перед наметом, де вона народжувала, і тоді батько, який приймав дитину, робив обряд народження цієї дитини. Звісно, чоловіки не родять, але якщо ви уважно слухаєте Святе Письмо, читаєте, то там є такі слова, що Наасон породив такого-то, той-то породив такого-то. Як це чоловіки ж не родять взагалі? Про що мова? Ну ось, мова саме про те, що потрібно розібратися і не робити поспішних висновків. В євреїв був звичай. Жінка народжує, плем'я збирається перед наметом, чоловік після того, як дитина народиться, бере її в руки, сідає і підносить. І він сидить, е, як би це ми сказали, ну ось так, як, як, як просто сідається, схрещуючи ноги. Е, і е, підіймає своїх колін і підносить вгору. Це означає, що я визнаю, що ця дитина моя, е, і це мій син, це я її породив. І ось це підношення є якби таким м, повторенням акту народження. Тому ось цей вислів, навіщо прийняли мене коліна, то це коліна саме батька прийняли. Ну, а груди, відповідно, матері. Ну, і народжувала, звісно, матір. Але це означало, що цей батько приймає цю дитину. Дивіться, це я показую тільки один такий фрагментик. І таких фрагментів в Святому Письмі є дуже багато, де ми можемо просто читати, як багато людей скаржиться, каже, я би читав Святе Письмо, але мені багато чого не зрозуміло. Ну і правда, потрібно вникати, потрібно розбиратися, потрібно читати додаткові коментарі там біблістів, екзегетів і так далі, і так далі. Ну, але це так, це був лише відступ до того, щоб ми зрозуміли, що, щоб розуміти Святе Писання, потрібно вникати обов'язково. Просто так побіжно, як художню літературу, як якийсь там, не знаю, детектив, як анекдоти якісь. Ні, це не вдасться так читати, це зовсім інакше. Далі. Е, отож, Ісус йде в Єрусалим, і тут його не приймають самарійське село, увага, бо він мав вигляд того, хто йде до Єрусалима. Який вигляд? Що з ним було? Не знаю. Транспарант, плакат якийсь ззаду за ним йшов, що цей чоловік йде в Єрусалим. Ні. В Єрусалим йшли особливо одягненими, по-святковому. Йшли або на Пасху. Ну, Ісус йшов на Пасху, знаємо. Знаємо також особливі дослідження. Ну, потім згадайте ось ці моменти, коли Ісуса вели на розіп'яття, то його одяг не роздерли, а кидали на нього жереб. Тобто його одяг складав певну матеріальну цінність. Ісус вдягнувся святково. Він був одягнений в гарний цей одяг, який пізніше ділили. Він мав вигляд того, хто йде до Єрусалима, і вони його не прийняли. І тепер дивіться, <clears throat> такий момент, що євреї взагалі ворогували постійно з самарянами, бо самаряни, вони з одного боку якби і єдиного Бога шанували, і язичницькі різноманітні звичаї мали. Ну і цього всього було дуже багато, і ми з вами вже неодноразово теж про це говорили, але сьогодні звернімо увагу на щось інше. Учні, сини грому, Воанергес, кажуть: Господи, дозволь, щоб ми це село спалили. Ну, тобто тут перегукується ось така паралель із Содомом і Гоморою, які були спалені саме За гомосексуалізм, сьогодні це вже відсувається на сторону, якби не можна про це говорити, що це вони немов би за негостинність були покарані, ну і інші, інші пояснення, якби щоб не казати, що гомосексуалізм – це щось неприйнятне абсолютно, але це теж трошки інша тема сьогодні. І от вони відкликаються до спалення Содома і Гомори, кажуть, дозволь нам, щоб ми спалили. Ісус їх зупиняє. І тепер дуже важливо знати теж те, що відбувалося в діяннях апостолів і в подальшій історії. Ми знаємо, що коли вже Ісус справді воскрес, справді вознісся, коли Він розіслав своїх апостолів, щоб вони йшли і проповідували, то є така дуже цікава деталька. Їх в Єрусалимі переслідували. І коли ми читаємо те, що відбулося після Воскресіння Христа, відбувалися досить страшні речі. Їх ловили, їх бичували, їх ув'язнювали. І увага, хто? Свої. Не чужі. Вони не від римлян потерпали, вони потерпали саме від єврейської старшини, яка думала, що з смертю Ісуса все закінчиться, а з смертю Ісуса лише все почалося. Так от, і де вони ховалися? Правильно, в Самарії. Самаряни їх приймали. Самаряни ставали християнами. Дуже цікаво знати ось цю річ. І тепер, сьогодні я не можу про це не згадати, можливо, ви бачили ось цю фотографію, як в дві тисячі восьмому році. Можливо, ви пам'ятаєте цей момент дуже добре. Пригадайте собі, де ви були, що ви думали в цей момент. восьмого числа, восьмого місяця дві тисячі восьмого року. Оце вісім вісім вісім. Путін дуже сильно любить оцю всю нумерологію, цю всю чортівню, оце все гадання на, на числах і так далі. Так от, росіяни вторгаються в Грузію по дорозі. І була така фотографія, як колона російських танків огинає один з таких вигинів річки, ну, в Грузії, в принципі, більшість доріг такі. Е, і тепер, після оголошення так званої могилізації, е, колона російських автомобілів суне по тій самій дорозі. Та сама дорога, точка в точку. Той самий вигин, та сама річка. Але вже не російські війська, а російські, так би мовити, біженці. Ну, насправді, ті, хто тікають від могилізації, замість того, щоб обстоювати свої права в своїй країні, якось робити протести, казати, що ми не підемо воювати проти України, зривати цю мобілізацію, піднімати повстання, вони масово мільйонами тікають. Тікають, хоча на їхню країну ніхто не нападає.
Їм нічого не загрожує, їм потрібно рятувати свою країну фактично від, від цього, того, що ми вже знаємо, військові повідомляють, що вже перші новомобілізовані вже утилізовані в українських степах. Кому це було потрібно? Заради чого це було потрібно? Нехай би росіяни повставали проти своєї неправедної влади, яка бажає їм смерті фактично, як ми бачимо. Але ні, вони тоді йшли наступати, а тепер по цій самій дорозі вони тікають. І дивіться, дуже важливо подивитися на ось ці нюанси. Як ми сьогодні читаємо, не любилися євреї з самарянами, апостоли, ну, люди, на яких нам потрібно рівнятися, в цьому випадку роблять річ, яка, ну, не дуже гарна. Кажуть, що дозволь нам, щоб ми спалили це місто, а Ісус їх зупиняє. Пізніше, напевно, пройшло кілька років, і вони зрозуміли, наскільки сильно вони помилялися. Хоча, чекайте, яких років? Між цим моментом, коли вони хотіли самарійців спалити, самарян, і тим моментом, коли вони у них шукали прихистку, минуло, напевно, кілька місяців всього-навсього. <clears throat> І тепер подивіться, яким чином працює різноманітна пропаганда. От чому ті самі люди в Росії люто ненавидять весь світ, Україну, якийсь там умовний Захід. Через що це відбувається? Яким чином люди піддаються на ось це бажання ненавидіти когось іншого, вбивати когось іншого, принижувати когось іншого, дорікати, насміхатися і так далі. Ви подивіться, що цього всього є дуже сильно багато. Нам потрібно на такі речі дивитися дуже уважно, брати собі це до уваги, щоб розуміти, яким чином працюють ці механізми, щоб розуміти, наскільки ці речі насправді є небезпечними. Ця дорога грузинська є таким символом, символом повороту людських доль. Зверніть увагу, що від дві тисячі восьмого до дві тисячі двадцять другого минуло дуже небагато часу. чотирнадцять років – це геть небагато. А як сильно змінюється історія. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо повчальне слово. Повчальне слово, що емоції можуть стати небезпечними, що бажання зла комусь іншому може стати небезпечним, може стати реальністю. Нехай Господь Бог повчить нас, щоб ми вміли розуміти і усвідомлювати, звідки в нас беруться якісь думки, і могли покерувати збільшенням добрих і усуненням поганих. Амінь.